Монтаж електричного нагрівального кабелю DEVI та терморегулятору DEVI Touch є досить простим. Будь ласка, ознайомтесь з інструкцією по монтажу. Перед початком робіт перевірте, чи відповідає довжина кабелю тій, що вам необхідна. Зауважте, кабель різати заборонено. Наступний крок. Переконайтеся, що кабель не пошкоджений та відповідає технічним характеристикам. Виміряйте опір жил та опір ізоляції вашого кабелю DEVIflex. Для зручності можна розмістити бухту кабелю на обертальному барабані DEVI. Використовуючи цей пристрій, ви уникнете заплутування кабелю та зможете швидко та легко провести монтаж без сторонньої допомоги. Зараз все готово до початку роботи. Розріжте фіксуючі хомути на бухті. Чорна частина нагрівального кабелю – це холодний кінець для з'єднання нагрівальної частини кабелю DEVIflex та терморегулятора. Монтаж кабелю зручно почати від місця розташування терморегулятора. Потім закріпіть з'єднуючу муфту на армуючу сітку. Рекомендується уникати вигину кабелів на відстані ближче десяти сантиметрів до муфти з обох боків. Після цього закрийте кінець трубки датчика підлоги та закріпіть її до армуючої сітки. Це не допустить потрапляння бетону в трубку та дозволить за необхідності провести заміну датчика без пошкодження підлоги. Закріпіть першу лінію кабелю на сітці вздовж краю зони обігріву. Виміряйте відстань до наступної лінії кабелю. Вона має відповідати розрахунковому кроку встановлення сі сі. Всі лінії кабелю мають бути встановлені з однаковим кроком. У цьому прикладі використовується кріплення швидкого монтажу DEVI Twist, але можливі інші варіанти кріплення стяжки, монтажна стрічка тощо. Під час монтажу ще раз зверніть увагу на майбутні стаціонарні меблі в готовому приміщенні, наприклад, шафи, комоди, інші меблі без ніжок тощо, під якими не можна встановлювати нагрівальну систему. За необхідності змініть розташування кабелів. Завершуючи процес монтажу кабелю, необхідно повторно перевірити крок встановлення кабелів, встановити додаткові кріплення за необхідності, повторно виміряти опір жил та опір ізоляції.
Перед встановленням терморегулятора, який буде керувати нагрівальним кабелем DEVIflex, необхідно ще раз виміряти опір жил та опір ізоляції встановленого кабелю та переконатися, що все зроблено правильно. Потім підключіть до терморегулятора нагрівальний кабель, кабель датчика підлоги та живлення у відповідності зі схемою. Після встановлення терморегулятора перевірте, чи все працює. Терморегулятор DEVI Touch дуже легко налаштувати завдяки інтуїтивно зрозумілому меню. Насамкінець зробіть фото для документального підтвердження встановлення всіх елементів та заповніть гарантійну форму DEVI.